Благословіть дітей та онуків моїх на щасливе життя, на довголіття. Молю за них я грішна і негідна, не за себе молю, за дітей та внучат моїх, щоб завжди у них були голівоньки розумні, погляди ясні, ноги жваві, душі чисті, позбав їх від біди лихої, так і від життя поганого, накрий своїм святим покровом, захисти від хвороби великої, від горілки лихої, від ножа зрадницького, від вогню, від лихого ока, від псування, від ураз всяких, врятуй, збережи дітей та онуків моїх, 100 поклонів б'ю, прошу 100 раз, і все про те ж. Амінь. О Пресвятая Владичице Діво Богородице, спаси і сохрани під покровом Твоїм чад наших та всіх отроків, отроковиць і немовлят, хрещених і безіменних, і в лоні матерів носимих, покрий їх ризою Твого материнства, збережи